Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду чотирьохкімнатної квартири у Галицькому районі Львова. Це велика простора чотирьохкімнатна квартира площею сто один квадратний метр. Ми заходимо в коридор, одразу ми попадаємо в, в кухню-студію. Вона досить велика, тут є п'ятнадцять квадратних метрів. З кухні ми можемо вийти на відкритий балкон. Прекрасний вигляд в зелений сад. Електрична духовка, газова поверхня на чотири комфорки, сучасна духова система. Тип опалення – це газовий кон-, е, котел Арістон. Мікрохвильовка, холодильник, відеодомофон. При вході є шафа-купе, велика ванна кімната, встановлена пральна машина на чотири з половиною кілограма і велика ванна кімната, дуже красива ванна. Висота стелі в квартирі три двадцять. Це польський люкс. Заходимо у великий зал вітальню. Далі переходимо в першу спальню. Вона також має балкон. Можна вийти на балкон. Переходимо в другу спальню.
І тепер заходимо в третю кімнату. Просторий коридор. Якщо вам сподобалася ця прекрасна квартира, ви готові зняти її в оренду в самому центрі Львова по вулиці Дорошенка, біля медичного, медичної академії. Ми будемо раді вас побачити на огляді. І якщо вам сподобається, будемо бачити вас майбутніми орендарями. До зустрічі!